Квантова психологія доказує нам, що ми перебуваємо в трьохвимірному просторі. У минулому, теперішньому і майбутньому. Ось це наше минуле, ось це наше теперішнє, ось це наше майбутнє. Зараз поясню на прикладі стресу і травми. Ось у нас тут відбувся в минулому якийсь стрес. Ми його не прожили. Ті десять секунд, вони тут є. Ось тут у нас відбулася якась травматизація. Ну, можемо так сказати, внутрішня дитина наша отримала якусь травму, і отут ці десять секунд знову ж таки є. Але спогади лишилися, вони не пропрацьовані, і ми відчуваємо їх у теперішньому. Ті п'ять секунд ми згадуємо про ось цей час і ніби відчуваємо знову цю травматизацію у теперішньому. Про майбутнє ми думаємо про плани, що нас чекає там, як побудувати, як заробити гроші. І автоматично в теперішнє перетягуємо своє майбутнє. Виходить, минуле і майбутнє в даний момент знаходиться разом з нами. Ми його проживаємо одночасно. І тут ще й те теперішнє, на яке ми витрачаємо енергію і час. І якщо стрес і травми не пропрацьовані, вони заважають нам в теперішньому, наслоюючись один на один.